Щоб Господь благословив це будівництво цього нового будинку для наших молодих сімей, які будуть тут проживати зі своїми дітьми. На віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй. І силою Твоєю до завершення скоро приведи. Поміч і благословення Господа Бога для Божих дітей, які будуть в ньому жити, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Звідси дуже красивий вигляд. Я думаю, що коли наші хлопці, дівчата, які працюють в ІТ, вже будуть мати тут помешкання і будуть жити, то цей погляд на місто, на цей краєвид буде їх надихати на геніальні думки і нові прекрасні ідеї. Саме головне – це створити людині умови, щоб вона відкрилася і вона творила. Тому місто підтримує галузь ІТ, а це сьогодні 15 тисяч людей. Це дуже велика сила. І ми далі будемо їх підтримувати, щоб Львів був не тільки кращий в Україні, щоб Львів був кращий в Східній і був, в принципі, в Європі кращий, тому що в нас є потенціал. Тому інвестиції в освіту, в школи, в садочки, щоб дитина, яка закінчує школу, вже мала дуже високий рівень. Звичайно ж, треба рівень вищої освіти трошки піднімати, щоб ми мали дуже багато якісних працівників і творили у Львові завтрашній день і для нашої країни також.
Перше, це не є комерційний проєкт, тобто справді це унікальний проєкт, коли люди об'єдналися, зробили собі по собівартості своє житло з чудовою якістю, так як вони хочуть, і це об'єднуючий фактор дуже важливий для ІТ-компаній, тому що для нас людський капітал – це основне. Друге, є просте людське бажання жити тут. Ми маємо чудове місто, унікальне місто, і ми хочемо творити, працювати, жити тут. Звичайно, айтішники то якраз той категорії, якщо їм некомфортно, вони можуть скласти свій ноутбук і виїхати в Польщу. Нам дуже не хотілося б бачити такі ситуації. Ми хочемо допомогти створити, не створити за них. Ми не можемо створити майбутнє за наших працівників. Ми хочемо і можемо допомогти їм створити це майбутнє, щоб вони створили собі цей комфорт у Львові і залишилися завжди тут з сім'єю, з батьками, з друзями. І щоб то коло розширялося, звичайно.
Капсула, бо ми помістили туди флешку. Відповідно, ми знайшли маленьку капсулу, де закинули трохи інформації про те, як це все відбувалося, так, тобто презентації, багато інформації буде цікаво. І плюс написали такий лист до майбутнього покоління айтішників, якщо хтось там знайде, відкупає пізніше це.
І будуть мати USB, щоб її прочитати.
Так, USB, але насправді є на папері, я завжди буду. Я хотів би його зачитати, він дуже короткий, він такий цікавий, я думаю, вам буде весело. Лист айтішнику майбутнього. Привіт з 2015 року. Вітаємо тебе, ти знайшов цього листа, а це означає, що тепер у цьому місті стоїть будинок IT House. Львівський ІТ Кластер реалізував цей проект спеціально для того, щоб айтішники могли комфортно жити та створювати щось геніальне навіть вдома. Віримо, що зараз місто Львів стало потужною IT-столицею України. Наші винаходи та технології наслідують, а кожен другий житель міста айтішник. Черг немає ні у магазинах, ні в державних установах, адже сучасні технології усунули всі ці проблеми. Всі документи стали доступні в електронному вигляді, а чиновники Львова почали працювати з дому. Віддалено. Саме тому найбільший музей сучасних IT-розробок та інновацій розмістили за адресою площа Ринок 1. Конференція Львів IT Арена відбувається досі, проте на неї приїжджають десятки тисяч учасників всього світу. Вони обмінюються досвідом та ідеями, адже кожен львів'янин спілкується вільно не лише українською, а й англійською. У місті збудовані десятки IT House та IT парк, де працюють та реалізовують свої ідеї тисячі айтішників. У Львові їздять тільки сучасні трамваї, які виготовлені у Львові. Завдяки сучасним технологіям це стало можливо. Також само і високотехнологічне лікування, електронна документація всіх державних установах і, знову ж таки, відсутність черг. Інформаційні технології відкрили безліч можливостей, які можуть покращити і спростити життя людей. І навіть якщо не все це із вище перелічено справдилось, то ми віримо, що все ще попереду.
Да.
Да.
Всі бачать. Давай, давай.
Я би зараз прийшов, то було б добре. Я вас за це.
Ну, долучайтеся.